І саме ось це, самопланування, самодисципліна. Тоді все буде добре. І ви можете перевірити легко свою, скажімо так, силу волі. Є прості способи. Виберіть той, який вам подобається. Ну, для мене це було випробування. Я, наприклад, люблю дуже дорогу, люблю їздити, мандрувати. І я сів один прекрасний день на велосипед. Простий, звичайний аїст, хто знає такі велосипеди, трошки модернізований під спортивний там руль, то таке. І поїхав до Львова з Івано-Франківська. Це десь 130 кілометрів чи 140. І ця мандрівка зайняла десь перша моя мандрівка десь 12 годин з перервами там під час руху. І що мені сподобалось, тобто мені не подобалось вже в кінці, що я так поїхав, тому що я ненавидів весь світ, і чого я поїхав, що за таке, ну тобто з Франківська вже до Біберки під'їжджаю, де та Біберка, де та табличка, коротше, якийсь цвинтар вже тут, ніч, ніч, а це ж аїст, нема передач, якщо горка, ти злазиш, ідеш біля того цвинтара. В общем, романтика. І, <laughs> коротше, потім в'їжджаю у Львів, ну, це така злість, та? А потім в'їжджаю в Львів, буквально вже 12 десь ночі, вже нічний Львів, тобто з Франківська я виїжджав ще в досвіта, а у Львів в'їжджаю ну, по зеленій, туди, де квартира, де, ну, я мав ночувати. Я сідаю в крісло, затаскую той велосипед на 9-й поверх, бо ліфт не працює. Але врешті-решт сідаю в то крісло і відчуваю такий смак перемоги. Його просто неможливо забути. Тобто я не так пам'ятаю ту свою злість там біля Біберки, як пам'ятаю ось цей смак перемоги. Простий бізнес класичний в моєму розумінні, тобто або це виготовлення певного товару і продаж його, або це надання послуг потрібних населенню, або це ну, в крайньому випадку купівля-продаж, ну, перепродаж, ну, інтернети-магазини і так далі. Але перш ніж я розпочну, я буквально трошечки розкажу про себе. Хто мене не знає, мене звати Анатолій. Я представляю, я власник торгової марки франшизи «Універсальний прибиральник». Це клінінгова компанія, яка здійснює професійне прибирання. Розпочав я в 2006 році з виступу на проєкті «Акули бізнесу». І завдяки цьому проєкту Акули дали безвідсотковий кредит, і з чого почався цей проєкт. Можна опустити, хто біля комп'ютера, трошки нижче, де карта України. В даний момент, розвиваючись по франчайзингу, ми ось карта трошки нижче. Ми вже охоплюємо 19 обласних центрів, в тому числі Київ. І в нас залишився буквально трошечки, я думаю, до весни ми вже будемо всій Україні. Тобто цей на півдні Одеса, Миколаїв, Херсон.
І що я хочу сказати, я не є супер якийсь досвідчений бізнесмен, якийсь супер багатий там на Lexus, ще на щось, на чомусь. І, можливо, якби я таким був, ви б мене би не зрозуміли. А я просто на шляху. Тобто я у своєму руслі, я працюю, займаюся тим, чим я хочу, те, що я люблю, в мене це виходить, є результати, і, можливо, я зможу вам просто передати якісь цікаві моменти, які ви використаєте, коли ви вирішите робити власну справу. Отож, поділимо все це на таких 5 простесеньких кроків. Коли, перш ніж почати будь-який бізнес, будь-яку власну справу, ви повинні визначитись, що для вас є бізнес. Що це? Заробіток грошей, там, сатисфакція. От для кого, що, хто як розуміє, буквально пару думок. Свій власний бізнес. Що це? Прошу? Спорт. Хто ще скаже?
Це вирішення проблем певної цільової аудиторії.
Ну, клієнтів, так?
Якісне вирішення. Так.
Добре. Хто ще що думає, що таке бізнес?
Робота в сфері, яку ви ідеально знаєте або яка вам подобається.
Добре. Теж є таке, буває.
Справа, яка приносить задоволення і гроші.
Чудово. І я додам тільки від себе, що для мене бізнес це перш за все, це, так, да, це гроші, це любов до цієї справи, сатисфакція, але це також свобода. Тому що, так, моя внутрішня будь-яка, коли працювалась на якихось роботах раніше, чи коли я був в школі, чи в інституті, завжди щось її обмежувало, так? Бізнесу другий крок – це любов, звісно. Що означає? Тобто те, чим ви хочете зайнятися, повинно починатися з любові. Тобто ви маєте просто неймовірно, вам має подобатись те, що ви хочете робити. Наприклад, ви любите спілкування, так? Ви вибираєте бізнес, який дозволятиме вам частіше спілкуватись, комунікувати з людьми. Друге, ви любите щось організовувати, якісь події. Беріть цей бізнес, пов'язаний з цим. Ви любите подорожі. Супер. Наприклад, як я пов'язав свій бізнес з любов'ю до подорожей. Наприклад, ми розвиваємося в різних регіонах, і я як власник торгової марки повинен контролювати за якістю робіт в регіонах. Тобто, наскільки якісно роблять, надають послуги універсальний прибиральник там в Донецьку, чи в Луганську, чи в Запоріжжі і так далі. Ясно, що через сайт іде зворотній зв'язок, дзвонимо клієнтам, узнаємо негатив чи позитив. А я періодично роблю об'їзд наших франчайзів по регіонах. Тобто я і мандрую, бачу нові міста, дивлюся, як там люди живуть, мені це подобається. Тобто ось так я поєднав любов до подорожей і бізнес. А ви поєднайте те, що любите ви.
І коли ви роздумуватимете про те, що ви хочете обрати, у вас мала би виникнути ідея. 1, 2, 3, 10. Ідея має йти від серця. Вона може прийти ні звідки. Ви не можете зрозуміти, коли настане час для її реалізації. Я вам розкажу, що універсальний прибиральник виник просто як два слова в один прекрасний момент, коли я був в армії. Ну там постійно чистота, прибирання і так далі, хто був, знає. Ось, але іду я по території в 2004 році, і тут в мене виникає ця назва, я просто не знав, коли це, як це буде виглядати. Я просто розумів, що в свій час це буде. Тобто я запам'ятав цю назву, і через 2 роки, коли почався проєкт «Акули бізнесу», вирішив про цю ідею там провести. Тому слухайте своє серце, воно має прийти звідти. Тому що зараз з кожним роком, коли я в цьому вже, я впевнююсь, що це правильний шлях, правильний вибір, і в мене все виходить, тому що я це люблю і це мені подобається. Третій крок. Чому він третій? І взагалі, це стрижень вашого бізнесу, повинно бути ваше бажання. Активність. Тобто ми зараз над цим працюємо, коли нових підбираємо або перевчаємо старих. Не має бути ситуації чекання якихось дзвінків. Активність завжди. Є маса рекламних шляхів, є маса підходів до клієнтів, є ідеї, сарафанний маркетинг, там така дуже цікава штука. І є, коли я бачу, я просто привожу приклад своїх успішних франчайзів, я їм говорю, от, вони ні дня не сидять, наприклад, в них нема поняття мертвий сезон, там ще щось, в них завжди є закази, все супер. Наприклад, один з найуспішніших – це Кривий Ріг, з таких молодих регіонів. Луганськ працює дуже сильно, Донецьк вже більше 4 років, один з найстаріших наших франчайзів. І, ну, що характерно, в моїй бізнес-цій системі підбираються люди, ну, ясно, що вони близькі по духу, вони люблять чистоту, люблять це, але з другої сторони вони всі різні, тому що різні регіони по-різному там сприймаються. Ось, наприклад, якщо можна трошки вище цю підніміть картинку, це остання наша така всеукраїнська зустріч була в Яремчі, що дозволило всім зустрітися, поговорити там. І, ну, це дуже кльово. Якщо вам буде цікаво суто по прибиральнику, підходьте на перерву, я вам розкажу. Отже, четвертий пункт розвиток вашого бізнесу. Я вважаю, і я думаю, що я не єдиний в цьому, що якщо зупинився розвиток, значить прийшов, це вже початок кінця будь-якого бізнесу. Тобто ви завжди маєте щось впроваджувати, думати над ним, ваші думки мають бути в цьому бізнесі, як його зробити кращим, що придумати.
Якісь нові послуги, новинки і так далі. Тобто має бути весь час рух. Не обов'язково там кожен день щось впроваджувати. Ви можете там раз в місяць, або коли до вас це прийде, але рух має бути. Не думайте, що все, ви створили щось, і воно буде, все, ви завершили, можна йти відпочивати. Ні, тобто це вже значить початок кінця. Ну і п'ятий пункт, п'ятий крок до вашого бізнесу – це саморозвиток. Віднедавна я так менше, але цей вірш, він є, можна сказати, ключовим, тому що він написаний 4 жовтня 2003 року, майже 10 років тому, коли я прийняв перше таке важливе рішення в своєму житті. Я вчився тоді в військовому інституті у Львові, 2 роки провчився, і я вирішив піти з нього. Не тому, що я погано вчився там, чи... Да, мені, ну, не подобалась військова ця вся історія, там, іноді тупізм, ще щось. Мені подобалась дисципліна, я навчився багато чому за 2 роки, але я вирішив піти, я не знав, підтримає мене родина, сім'я, не підтримає. Там, мама плакала, там, дід мене бачив вже офіцером, до сих пір бачить. Ну, вже, правда, бачить на карту України, каже, а, ти молодець, там, ну, в общем, може не бути офіцером. Але батько мене підтримав. Ну, тобто, я йому писав, як я бачу своє майбутнє, я, в принципі, самостійно вирішив тоді вже йти. І хоч те, що я йому тоді описав, все змінилось, зараз це не був прибиральник, там, це щось інше, ну, але я знав чітко, що я хочу, я мусив переконати офіцерів, бо я майже відмінник, чому це я йду, не мене виганять. Там командир групи не хотів, щоб я йшов, допустим, ще хтось. Ну, це було рішення, я твердо до цього йшов. І в останній день перебування в інституті був написаний цей вірш. І я хочу вам його прочитати, можливо, ви щось для себе візьмете. Буду читати, бо я можу забуватись говорити, бо я хвилююсь. Отож, виклик. Спробуй кинути виклик долі. Не маєш на це сили волі? Не віриш, вагаєшся, не знаєш, від того помалу себе втрачаєш. А ще вертаєш, чого не вернеш, тихенько бажаєш, чого не сягнеш, ніколи, доки не кинеш виклик долі, доки не знайдеш ключ від неволі, доти не збагнеш, для чого живеш, доти не усвідомиш, що скоро помреш, а вже ж, не віриш, смієшся, водночас боїшся, не знаєш, вагаєшся, не бійся, а спробуй, лише тоді знайдеш, кинь виклик долі, викуй в собі силу волі, крикни думками, чого не в змозі сказати словами, а потім потряси головою і попрощайся навіки з журбою, затопчи її ногами, наповни серце кров'ю, нестерпною, жагучою, неземною, схопи небо руками, просто стань рікою, стань свободою, стань собою, знайди тайну святу, зустрінь маленького Бога, відчуєш доторки неземного і побачиш істину, єдину одну.
Віднедавна я так менше, але цей вірш, він є, можна сказати, ключовим, тому що він написаний 4 жовтня 2003 року, майже 10 років тому, коли я прийняв перше таке важливе рішення в своєму житті. Я вчився тоді в військовому інституті у Львові, 2 роки провчився, і я вирішив піти з нього. Не тому, що я погано вчився там, чи... Да, мені не подобалась військова ця вся історія, там, іноді тупізм, ще щось. Мені подобалась дисципліна, я навчився багато чому за 2 роки, але я вирішив піти, я не знав, підтримає мене родина, сім'я, не підтримає. Там, мама плакала, там, дід мене бачив вже офіцером, до сих пір бачить. Ну, вже, правда, бачить на карту України, каже, а, ти молодець, там, ну, в общем, можеш не бути офіцером. Але батько мене підтримав. Ну, тобто, я йому писав, як я бачу своє майбутнє, я, в принципі, самостійно вирішив тоді вже йти. І хоч те, що я йому тоді описав, все змінилось, зараз це не був прибиральник, там, це щось інше, ну, але я знав чітко, що я хочу, я мусив переконати офіцерів, бо я майже відмінник, чому це я йду, не мене виганять. Там командир групи не хотів, щоб я, що, допустим, ще хтось. Ну, це було рішення, я твердо до цього йшов. І в останній день перебування в інституті був написаний цей вірш. І я хочу вам його прочитати, можливо, ви щось для себе візьмете. Буду читати, бо я можу забуватись говорити, бо я хвилююсь. Отож, виклик. Спробуй кинути виклик долі. Не маєш на це сили волі? Не віриш, вагаєшся, не знаєш, від того помалу себе втрачаєш. А ще вертаєш, чого не вернеш, тихенько бажаєш, чого не сягнеш, ніколи, доки не кинеш виклик долі, доки не знайдеш ключ від неволі, доти не збагнеш, для чого живеш, доти не усвідомиш, що скоро помреш, а вже ж, не віриш, смієшся, водночас боїшся, не знаєш, вагаєшся, не бійся, а спробуй, лише тоді знайдеш, кинь виклик долі, викуй в собі силу волі, крикни думками, чого не в змозі сказати словами, а потім потряси головою і попрощайся навіки з журбою, затопчи її ногами, наповни серце кров'ю, нестерпною, жагучою, неземною, схопи небо руками, просто стань рікою, стань свободою, стань собою, знайди тайну святу, зустрінь маленького Бога, відчуєш доторки неземного і побачиш істину, єдину одну.